Слава Україні, українські орхолюби! Христос народився, славімо Його! Перемоги та Божого благословіння у кожну нашу українську домівку і нам, орхолюбам, по орхочці, по новиночці, по довгоочікуваній нашій хотілочці. Як бачите, знаходжусь у місті Луцьку на вулиці Рівненській, 32 у квітковій крамничці «Вікторія». А тут якраз от оті наші хотілочки, бо море новиночок привезли сьогодні якраз на Різдво. Ой, краса неземна. У мене неймовірні орхоемоції, тому я хочу і з вами також з ними поділитись. Можливо, щось собі побачите, робіть скрін. Ціни сьогодні називатиму, можливо, щось не покажу більш детально, але, будь ласочка, робіть скріни, переходьте за посиланнячком у прикріпленому коментарі, а також у описі під цим відео. Як завжди, не можете щось знайти, уточнюйте у мене в коментарях, я підкажу. Будете напряму з'ясовувати усі детальки у дівчаток-продавців магазину «Вікторія». Адже, як бачите, у них навіть є тіланції. Ой, такі красивезні цього разу тіланції понавозили. Дуже-дуже аж подих перехоплює. Як бачите, мене повністю оповила орхоейфорія. Ловіть її також, ловіть мій позитивний настрій. І давайте детально до орхомедитації переходимо, розпочнемо її із согорелаксів. Ой, мультифлорочки пахнючої по 625 гривень. Неймовірно красивезної, на дві гілочки, проте дуже-дуже розгалуженою. Согорелакси мають неймовірний запах, от погодьтесь, а ще ж свою вражаючу пластикову лакову квіточку. Шедеврик, шедеврик, тому і квітування у нього дуже-дуже довге. У деяких орхочок коренева прихована за паперовою огорткою, але ви не бійтесь і з'ясовуйте напряму у продавців, вони знімуть її і покажуть стан кореневої. За 375 гривень привезли крупноквіткові красивезні Орландо. Погляньте на колір, ніжно-ніжно-бусковий із насиченою червоно-бусковою губою. Крупноквіткова квіточка вражаюча, каскадничок, тому кому подобається така красунечка, не зволікайте, їх лишень декілька штук. Не знаю, як вам, а мені Орландо подобається.
Та й ціна у нього, погляньте, яка хороша, 375 гривень. У таку ж самісіньку ціну також в наявності крупноквітковий вражаючий дурбан. Погляньте, ой, поєднав він в собі і Преторію, і Джойрайд, і африканську королеву. Ой, тут всього намішано, і тому вийшов такий красень. Коренева у нього прекрасна. А погляньте ще на ці крупноквіткові білосніжні красунечки. Вибір сьогодні саме їх також вражає. Вартують вони 375 гривень. Це білосніжні Вінсор, крупноквіткові, каскаднички. Я одразу в домашньому уявляю їх. Дуже люблю і вражаюча, неймовірно вражаюча коренева. По 465 гривень доволі пафосний, красивезний Мондріан. Погляньте, який він. А губа яка, ви бачите ті крапочки посередині губи? Ой, дуже красивий, хороша коренева у нього. І знаєте, я бачила в домашніх колекціях у дівчаток, квітне він також дуже круто. Красень, красень, немає що додати. По 655 гривень красивезний вибір Сого Лоуренсів. Ой, обожнюю я цих лавриків, адже мені подобається їхній запах. Мені вони не воняють ані ковбасою, ані ніякими копченостями, а пахнуть дорогими парфумами. І в домашньому вони дуже-дуже тішать своїх орхолюбів, бо полюбляють добряче поквітнути, адже це мультифлорка. Хто не має ще цих красенів, не зволікайте. За 525 гривень неймовірно красивезна орхідейка, я погляду не могла відірвати. Вона така градієнтно переливчаста, у тепло-холодній гамі. Дуже-дуже красива, не знаю, хто це, одна єдина в наявності. Будь ласочка, якщо вона вам підморгнула із відео, не зволікайте. Ось такий кот у неї і стан кореневий доволі непоганий. Тому трішечки просохне і дівчатка вам залюбки її відправлять. Ще раз наголошую, вона одна єдина, однісінька. Тому хто перший, тому ця кралечка дістанеться. Квіточка, до речі, у неї до 9 сантиметрів, але кольорова гама, ой, шедевр. За 465 гривень Туніс. І кольорова гама у нього не менш вражаюча. На відео, звичайно, погано видно, але вживу ви ж знаєте ці бархатисті переливи.
І коренева у нього прекрасна. Сьогодні орхідейки в шикарному стані. Ми дійсно з вами по орхо релаксуємо. Давайте більш детально поглянемо ту кольорову гаму, хто не має ще тунісу. Погляньте. Ой, краса неймовірна. За 465 гривень. Ой, тримайте мене четверо. Бігліпчик вітрячок, який же ж він красивезний. Також не передає камера його кольорову гаму, його бархатисту фактуру на пелюсточках, проте він один єдиний в наявності, і хто зрозумів, про що я говорю, також не зволікатиме і одразу напише у Вікторію і забере його. Дуже шикарнючий бігліп. По 825 гривень привезла від преміального виробника двогілкових Violet Queen, дуже пишнучо розгалужених, з неймовірно шикарною кореневою. І, можливо, хтось не має якраз Violet Queen, у вас є прекрасна можливість їх придбати у неймовірно ідеальному стані. Ой, колір Violet Queen вражаючий, адже фіолет цей доволі рідкісне явище у фаленопсисів. Ця мультифлорочка добряче полюбляє поквітувати ось саме такими розгалуженнями потішити своїх орхолюбів. Єдине, не пахне. Ну, ми пробачаємо це і так ідеальному Violet Queen. По 750 гривень Монако бабулетки. Такі вони, знаєте, ну, не для кожного, звичайно, але дійсно для справжнього орхолюба-колекціонера, хто полюбляє бабулеточки, дуже цікавезні, адже мутація така специфічна, проте дуже класнюча. От її в домашньому я ні в кого, на жаль, не бачила, але можу лишень уявити. Таких бабулеток-мутантиків в наявності декілька, 3 чи 2, ну зовсім мало, тому не зволікайте. Знаєте, завітавши сьогодні у Вікторію, я побачила процес пакування дівчатками орхідейок. Вони так багато пакували, це також своєрідний магічний процес, адже орхолюби на тому кінці, зрештою, все ж таки отримають цих красунечок. І я уявляю лише ці орхоемоції. Якщо не полюбляєте мутацію Монако, в таку ж самісіньку ціну є одна однісінька без мутації.
За 525 гривень привезли декілька скульптур магічних квітів, дуже магічних, хоч і без мутації, стандарт, але кольорова гама цієї квіточки магічна і прекрасна коренева. А недалечко від скульптури одна однісінька за 525 гривень орхідейка сезам. Класичний сезамчик, не ред сезам, а класичний. І, можливо, от саме його хтось має в хотілочках, побачить і, звичайно, що придбає. Давайте поглянемо ще кореневу, адже тут немає паперової огортки, коренева хороша. І квіти, не знаю, як вам, а мені сезами подобаються. За 485 гривень Summer Light. Жовтенька, красивезна орхідейка, яка лише своїм кольором одразу підіймає настрій у ці похмурі зимові дні. Я вже про війну взагалі мовчу, бо нічого не підіймає настрій. Ой, а тут хоч поглянув і вже колір, якусь нотку емоцій позитивних в душі скерував назовні. Як і цей бігліпчик крупноквітковий за 525 гривень. Дуже вражаючий, один єдиний в наявності, погляньте на його забарвлення квітки. Дуже-дуже красивезний, розкішний, один єдиний, чекає на свого орхолюба, свіжесенький. Ну що ще додати? До речі, поруч із ним дуже цікавезна равелка за 525 гривень. Проте, як бачите, у неї подекуди пелюстки трішечки подібні до мушлі, не повністю розкриті. Такі вони своєрідно красивезні. Колись равелла була такою рідкістю. Той, хто хоче мати ось таку панянку довгоквітучу, без вибриків, вона в наявності. За 465 гривень розкішний калімантан. Бігліп, який ми вже добряче знаємо, і практично у всіх він є в орхоколекціях. У кого немає, також не зволікайте. Ну, вартий уваги цей бігліп, хоч він і без додаткової мутації, але це не просто стандарт, це вже бігліп крупноквітковий із красивезною насиченою фіолетовою гамою кольоровою.
За 525 гривень один єдиний, дуже-дуже крупноквітковий бігліп Ренуар. Красивезний, розкішний, квіточка десь до 12 см, вражаючий. Ось такі бігліпи я одразу бачу в домашньому, адже наперед зрозуміло, що це буде крутезний каскадничок. Хто полюбляє бігліпчики, сьогодні вибір їх доволі хороший. Хоч вони й в одному єдиному екземплярі кожен, проте встигнути придбати свого того одного єдиного сьогодні реально, повірте. І, як завжди наголошую, єдине, не зволікайте. По 725 гривень привезли лімпопо зі сплешем. Неймовірно красивезно вражаючу мультифлорку, яка в домашньому ще й пахне. Ось так ви нюхаєте, вона не пахне в магазині. Як виявилося, вдома в мене розквітла, а вона ще й пахне. Ну, не так, як парфумка, але пахне. Як бачите, одна єдина, маю одну гілочку зі сплешем, а другу без. А практично усі інші зі сплешем. А ось хто добряче пахне, причому ще й круто, так це, звичайно, що Ліодоро. І їх сьогодні також привезли, ще й багатенько. Без мутації, проте вони крупноквіткові. Також в наявності є два ред-сезамчика за 465 гривень. Можливо, комусь простий сезам не подобається і захоче придбати ред сезам. Ось, будь ласка, їх два в наявності, а той простенький сезамчик один єдиний в наявності. Ось така коренева. Белота одна єдина в наявності також є за 525 гривень. Якось усі дуже-дуже вподобали белоту, масово скуповують, тому, якщо ще не маєте, вона одна єдина в наявності і чекає саме на вас. Не зволікайте. Крупноквіткова, погляньте, які розтяжки кольорові в теплій гамі. Ой, вогняні, пристрасні, дуже-дуже емоційно красивезні. А можливо, хтось шукає ще й албуферу. За 485 гривень вона одна єдина в наявності, без мутації, проте вона добряче полюбляє поквітувати довгенько. І, можливо, кольорова гама саме така комусь подобається. Зверніть, будь ласка, на неї увагу.
По 795 гривень привезли диких котиків. Як бачите, забарвлення на пелюстках у них різне, більш насичене, менш насичене. Проте ці котики арома, вони ще й пахнуть. Ну, не так, як парфумована фабрика, але добре вткнувши носика у квітку, запах відчувається добрячий. Кому це важливо, наголошуйте продавцям, щоб вам вибрали саме аромо дикого котика. Одна єдина белікоза в наявності за 595 гривень. В домашньому неодноразово бачила, полюбляє добряче поквітнути. І дуже величезний вибір по 650 гривень сейни красивезних крупноквіткових кралечок. По 595 гривень ще є ось така красунька. Бурячково-бускова. Букетик цілий, крупноквіткова квіточка на дві гілочки розгалужена. І одна єдина мурчія в наявності також в таку самісіньку ціну за 595 гривень. Ой, яка вона красива! У таку ж самісіньку ціну, погляньте, який вражаючий букет білосніжний. Ой, 595 гривень, і це орхощастя ваше. За 650 гривень в наявності 3 чи 2 монтрьо. Кольорова гама у неї просто вау, ну не передає відеокамера це забарвлення. От погодьтесь, а вживу ефект залипання погляду до тієї квіточки. Декілька штук наявності Вінтерлав, білосніжних красунечок із посмішкою на щічках, такою не яскраво вираженою, а з натяком. Карибська мрія також є. Мені здається, дві штучки в наявності. І один єдиний, неймовірно красивезний бігліпчик поцілунок Аладдіна за 725 гривень. Ох, оберемок неймовірно крутий квітів, правда ж? Наявності декілька штук за 325 гривень пасаден. Обрати свою пасаденочку також є з чого, адже коренева у всіх прекрасна. Із жовтеньких, до речі, є.
Саншауер за 465 гривень. Поглянемо кореневу. Коренева у нього також бомба. Знаєте, завжди дивлюсь на цю квітку, от реально назва їй відповідає. Вона дійсно сяє, як сонечко. За 450 гривень мультифлорка бразильська спека. Декілька штук в наявності, як і іншої білосніжної мультифлорочки Snow Lake за 450 гривень. А ще є ось такий касіон бігліпчик серед мультифлорки за 495 гривень. І є за 395 гривень ось така мультифлорочка Карлсрухе. І малеча є, пелори по 385 гривень. Як вони пахнуть! Ой, ви не уявляєте, як парфумована фабрика. Такі аромати, такі маленькі і так пахнуть. Ой, якби камера передавала, от повірте, ви б одразу їх купили. Посаджені вони у торф-скляночку, оповиті мохом. А ось серед крупноквіткових стандартів ще є сурсонги по 465 гривень з прекрасною кореневою. До речі, у сурфсонгів я ніколи не бачила якоїсь поганої кореневи. Ну, хіба що, можливо, десь в якомусь гіпермаркеті. Ой, яка красивезна жовтенька міраж за 495 гривень. Поруч із нею погляньте ще на цей бігліп. Ой, він не простий зовсім, не просто бузковий. Ви бачите ось ці розводики? Такі красивезні, ну, як, немов, як іній морозний по вікні, так він по цій бузковій гамі, сухим пензлем, напилення таке. Ой, дуже-дуже красивезний бігліпчик. Давайте поглянемо ще його кот, кореневу. Ось такий кот. Коренева, якщо вам відбиває в екрані, ще раз кажу, запитуйте в дівчаток, вони вам покажуть. Але квіточка, шедевр. Нептун в наявності, один єдиний сітчастий венозник за 550 гривень. Як бачите, одне єдине в наявності чорне ведмежатко. За 550 гривень крупноквітковий бігліпчик мультифлорного типу. Також у нього цікавущі бліки. Ой. А ось це мультифлорочка, одна єдина, дуже вражаюча, така смачнюща у неї губа. Ой.
А ось це Леді Фентезі. Крупноквіткова кралечка за 425 гривень. Також поруч із нею, як бачите, стоїть за 495 гривень Хазард. Ну, а далі у нас на повторі бускові красуні, знову Пасадена, там на задньому фоні Дюрбан. І за 450 гривень одна єдина змутована бразильська спека. Ось такий мутантик. Поруч із ним Violet Cloud по 550 гривень. Тут кольорова гама квітів, дуже цікавезна. Як бачите, добряче вже поквітувавши, зелень стає більш насиченіша. Ще також в наявності крупноквіткова Джолі за 395 гривень. По-своєму магічна. Поглянемо кореневу, ось така вона у неї. Хороша коренева. Давайте, поки ми ще тут усі разом, поглядом пробіжимося, можливо, щось та й впаде в око. Адже супутніх матеріалів у Вікторії дуже багато. На жаль, я усе відзняти просто не можу, але трішечки з вами пробіжимось, помилуємось. Бо щоразу новиночки привозять і привозять. Можливо, вам також щось потрібно, завжди наголошую, як замовляєте поштою орхідейку у Вікторії, то, можливо, ще щось вам потрібно. А ви просто-напросто не знаєте, що воно тут є. Тому запитуйте у дівчаток, бо дуже крутезний у нас магазинчик у Луцьку. Тут хороші засоби захисту, догляду за рослинами, субстрати для орхідей і не тільки для орхідей, для інших квітів, адже тут ще дуже багато інших квітів в наявності. Щоразу привозять, я заходжу, милуюсь. Така атмосфера, знаєте, затишку, все чистенько, красиво викладено. Як завжди у крамничці Вікторія, атмосферно. Посиланнячко залишаю внизу в описі під цим відео і у прикріпленому коментарі, можливо, ще раз наголошую, ну не знайдете, не перейдете за посиланням, напишіть мені, я одразу вам в коментарях відповім. І не зволікайте, не зволікайте, бо, як бачите, орхідейки сьогодні прекрасні. Щиро сердечно дякую за сьогоднішню орхомедитацію та вашу орхокомпанію сьогоднішню. Ще раз вітаю вас із різдвяними святами, перемоги нам, довгоочікуваної нашої перемоги. Тримаємося зі всіх сил. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!